Усі гості, ми раді бачити вас на нашому святі і вдячні, що ви не байдужі до навчально-виховного процесу наших дітей. Збереження звичаїв і традицій – виховна мета наших сьогоднішніх вечорниць. І залучившись до них, ви станете свідками того, що звичаям і традиціям жити, а значить, вічно житиме український народ, як і живе його пісня.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся плітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я
Вам здоров'ячка!
На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина, і живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті.
Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають, і вірші складають, про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же всі ви, що це за країна?
Україно, чарівна моя ненько, найкращий куточок землі, солов'їна пісне, ти найкраща, але найголовніше багатство твоє – народ. Народ чесний, трудолюбивий, нескорений, міцний, як граніт, співучий, дзвінкоголосий.
Українці то є назва славного народу. Україна то край славний, аж по Чорне море. Україна то лан пишний, і ліси, і гори. І як мені Вкраїну не кохати? Мене ненька по-українськи вчила розмовляти.
Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини, є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина.
І тому найдорожчою нам є і буде у кожну хвилину. Серед інших країн лиш одна, дорога нам усім Україна.
З давніх давен Україна славилася величними святами, обрядами. Кожен, хто не черствіє душею, хто сповнений доброти, любові до української спадщини, повертається до традицій свого народу.
Я хочу, щоб сьогодні перед нами ожили вечорниці, а ігри та забави нагадали молодість наших бабусь та дідусів.
Тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Сідаю, але дівчат ще й досі немає. Щось вони забарилися, адже не може бути, щоб усі застудилися. Ні, напевно, вже скоро прийдуть до моєї хати вечорниці справляти. Ох, як мені тяжко, важко чекати, виглядати. Вже ж таки прийдуть, пожартують, мене розвеселять. З ними й свою молодість згадаю, бо ще дотепер за нею страждаю. Ой, йдуть, біжу двері відчиняти.
Добрий вечір вашій хаті, будьте здорові, на добро багаті.
Ми побачили, що у вас вогник не погас.
І сказали Катрусиній сестриці, що у вас будуть вечорниці.
Так, дівчатонько любенькі, мої кралі солоденькі, я давно вже вас чекаю, у віконце виглядаю, тож усіх добром благословляю не на день і не на рік, а на цілий-цілий вік.
Спасибі, пані, на доброму слові, будьте веселі, щасливі й здорові.
Та сьогодні ми прийшли до вашої хати, що, щоб вас розвеселити, собі відпочити та пожартувати.
Просимо всіх у нашу хату, превелику, пребагату, від зірниці до зірниці, хай лунають вечорниці.
Ти до мене, ти до мене не ходи, куций коротенький, бо до мене, бо до мене ходить хлопець високий, тоненький. Понад сад виноград, а у саду грушка. Вийди, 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 ти до мене, моя щебетушка. Вийди, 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 ти до мене, моя щебетушка. Ти до мене, ти до мене не ходи, не місяці болота. Я за тебе, я за тебе не піду, хоч би був зі злота. Чи ти мила така гарна, чи мені здається? Через тебе, через тебе, моя мила, сон мій не береться. Через тебе, через тебе, моя мила, сон мій не береться. Ти до мене, ти до мене не ходи, не псуй собі ночі. Я за тебе, я за тебе не піду, бо Мася не хоче. Понад сад виноград, а у саду сливка. Вийди, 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 ти до мене, моя чорнобривка. Вийди, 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 ти до мене, моя чорнобривка. Ти до мене, ти до мене не ходи, не псуй собі ночі. Я за тебе, я за тебе не піду, бо мати не хоче. Перестань, перестань до мене ходити. Є в мене, є в мене гарний хлопець, буде м'я любити. Є в мене, є в мене гарний хлопець, буде м'я любити.
Віють вітри, віють буйні, аж дерева гнуться. Ой, як болить моє серце, а сльози не ллються. Ой, як болить моє серце, а сльози не ллються. Де ти, милий чорнобривий, де ти озовися? Як я бідна тут горюю, прийди подивися. Як я бідна тут горюю, прийди подивися.
Благодесного і мирного пребывания. Удобная оказия предстала предо мной сделать особе предложение на сей
Здорові були, добродій пане возний.
Добродію, добродію, я хотів би, щоб ти звала мене не вище пом'янутим ім'я Ред.
Я вас зову так, як все наше село величає, шануючи ваше письменство і розум.
Не о сем, Галочка, те то як його хлопочу я, но хочу услышать из медовых уст твоих умительное название, сообразное моему чувству. Когда бы я имел сколько языков, сколько артикулов в статуте, или сколько запятых в магдебургском праве, то и сих не довело би на восхваление ліпоти твоєї. Ей, ей, люблю тебе до безконечності.
Бог з вами, добродій, що ви говорите? Я речі вашої толк собі не візьму.
Лукавиш те, то як його, моя Галочка, і добре все розумієш. Ну коли так, я тобі коротенько скажу. Я тебе люблю і женитись на тобі хочу.
Гріх вам над бідною дівкою глумитися. Чи я вам рівня? Ви пан, а я сирота. Ви багатий, а я бідна. Ви возний, а я простого роду. Та й по всьому я вам не під пару.
Изложенные в отвічних речах твоїх резони суть, те то як його для любові ничтожні. Часторечивою любов'ю серце по всім божеским і чоловіческим законам не равняється ні на літа, ні на состояние. Она є любов все, те то як його равняється. Рци одно слово, люблю вас, пане возний, і аз вишеупомянутий виконую присягу о вірному і вічному союзі з тобою.
У вас є пословиця «Знайся кінь з конем, а віл з волом». То шукайте собі в городі паночки, чи там трохи суддівен, писарівен, чи гарних попівен, любую вибирайте. Ось підіть лиш в неділю або в праздник по Полтаві, то таких побачите, що й розказати не можна.
Бачив я многих, і ліпообразних, і багатих, но серце моє не имеет, те то як не поползновення. Ти одна заложила йому позу на вічні і вірні роки з тобою.
Воля ваша, добродій, а ви таке говорите, що й того не розумію. Та й не вірю, що так швидко і дуже залюбитися можна.
Не віриш? Так знай же, що я тебе давно вже ті, те, то як його полюбив, як тільки ви переїхали жити в наше село. Скажи, говори, отвічай, отвіствуй, могу ли те, те як його будь мужем пристойним і угодним твоїм, твоїм душі твоїй і тілу?
Бог з вами, добродій, що ви говорите, я не розумію. Та й Перестаньте жартувати надо мною безпомощною сиротою. Що я вам рівня. Ви пан, а я сирота. Та й по всьому я вам пан. Моє все багатство. Моє все багатство є моє добре ім'я. Через вас люди почнуть шептати про мене. А коли про дівку зашепочуть, то... Бувайте здорові, добродії, пане Возній, мене вже дівчата зачекали. А ходімо з нами, може там ще дівку якусь собі знайдете.
Кумом варити.
Дядько Микола, а як ви ті вареники варили, розкажіть.
Ну, добре, розповім. Ось послухайте, дівчата. Кум поїсти неабиякий мастак. Йому жінка що не зварить, все не так. Вередує. Як з'їдаю твій обід, наче гирю закладаю у живіт. Он торік я в ресторані, каже, був, ледве миску з декелями не ковтнув. Там таку дають підливу, смак і шик. З нею можна з'їсти власний черевик. Раз в неділю ми зостались без жінок, подались вони раненько на товчок. Закурили ми із кумом, сидимо, кум наліво, я направо, плюємо. Не заставили нам їсти, то й нехай, а ми зваримо вареники давай. Налили ми в ночви свіжої води, пів мішка муки накидали туди. Я качалку взяв, а кум мій макогон, тісто туго замісили, як гудрон. Дріжджі вкинули дві пачки, красота, потім перцю і лаврового листа. Тісто виклали на стіл ми та й січем. Я ножівкою, а кум мій сікачем. В казані кипить, аж піниться вода. Я ліплю, а кум вареники вкида. На вусах у мене тісто, в нього сир. Кум по кухні походжав, як командир. Хай живіт, говорить, лопне, а жінкам от такенького вареничка не дам. В казані вода вирує, булькотить, сир гарячий нам на голови летить. Покипіло так не більше двох годин. Бачим, збились всі вареники в один. Ми пихаємо того вареника до дна, а він лізе, випирає з казана. Кум говорить, нехай вже буде так. Покуштуємо, яке воно на смак. Поділили ми вареник, сидимо, кум виделкою, я ложкою, їмо. Я потрохи ремигаю, кум жує. Ну, цікавиться, як враження твоє? Я показую на пальцях і стогну. Зуби вибли, язика не поверну. В кума очі лізуть з лоба, не ковтне. Я як кину його в шию кулаком. Тут одразу нам полегшало обом. Кум затявся на своєму. А жінкам я однаково понюхати не дам.
Те, що я не з'їв і кум мій не доїв, потаскали кабанові ми у хлів. А кабан понюхав, кашлянув, перекинувся в бар'юру і заснув. Кум штовхає його на судовгору. Пардон, мусьє кабан. Вибачте, не знав, що ви гурман. Може, ви вже захотіли в ресторан? І надів йому на голову казан.
Чи я ж не українець, не козак, і до смачної страви не мастак. Багато я чого у світі їв, а до макітри серцем прикипів. Порозляглися мені на всі смаки вареники, вареники.
Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
І дух мені козацький ожива, і варить круто мудра голова.
Ого!
В пузаті розлітаються думки, а в них одні жінки, одні жінки. Лежать в сметані серденько моє, і розтає, і розтає.
Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
Той патлата. Що вас варили?
Нічого.
А тепер що?
Що?
Що? Що? Що?
Що, нічого.
Брешеш, бо як нічого. Батько казав, бо всім не розпитав. Та чого знав, що не розпитав? Все позабув.
Так піди до батька та розпитай, поки позабув єси.
Ні, бо він добре казав, не йди від неї, поки бо всім не домовишся.
Ні о чим нам з тобою домовлятися.
Як ні? Так ти вже за мене йдеш.
Ні, голубчику, цього ніколи не буде.
А чому не буде?
Тим, що я за тебе не піду.
А чому не підеш?
Тим, що не хочу.
А чому не хочеш?
Не хочу, тим, що не хочу.
І тепер твоя правда. Батько казав, що підеш.
Не піду.
Ну а батько казав, що підеш. Він ще казав, що, щоб я затанцював. Поженихався за тебе, то ти і підеш, я й затанцюю.
І заспівай мені ще краще.
І заспіваю. Гарно. Ой, на березі пірячко рябоє, любимося серденько обоє. Ти йди на село, і мор на нього, я не дівка його, не піду я за нього. Ой, чи я ти дівчино, чи я ти, чи ти вийдеш на вулицю гуляти? Дів, дів на село, кіт мор на нього, я не дівка його, не піду я за нього. А що, чи хороша моя пісня?
Така точнісінька, як і ти, що нічого не второпаєш. Ось ститки, стицько, бридки, тур, тобі не в'яжися, пек, тобі відчепися. Боже вільний, не дурна я і не п'яна, що пішла я за Степана. Стицько, ститки, стицько, бридки, цур, тобі не в'яжися, пек, тобі відчепися. Боже вільний, краще мені впасти з дубу, ніж ти заміж за кандзюбу.
Да.
У щасливій вашій хаті, щоб усі були багаті.
Щоб лиш, щоб лежали на столі паляниці немилі, щоб були у вас ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки.
Я.
Дозволите війти?
Заходь.
Проходьте, сідайте, там є стільчики у вас є.
Місяць зійшов, я ж тебе чекала, чи коня нема, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня нема, чи стежки не знав, мати не Пускала, і коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала.
Хаті. Ох, мороз сьогодні на дворі, ледве вуха не обморозив, а що собака мій такий голодний, такий голодний, ледве мене не з'їв.
А де твій собака?
Рябко, йди сюди.
Ав, ав, ав. Ав, ав. Дівчата, голубоньки, благаю, скажіть, яка пампушка Галина?
Ось ця. А ні, ось ця.
Ні, ось ця вона.
Ось ця, ось ця, ось цю бери, ця вкусна.
Панько казав, як не знаєш, де Галина пампушка, то додому відправить.
Та годі вже скиглити, йди додому.
Паньку, та хай залишається.
Ну добре, нехай залишається.
Як візьмемо рогатину, то поб'ємо вам спину.
Дівчатоньки, голубоньки, ми ж прийшли не битися, а миритись. Пустіть нас до хати, з вами погуляти.
Якщо розкажете веселу історію, тоді пустимо.
Так що нам на порозі розповідати?
Так, на порозі.
Раді Бога, моя хата.
Чого брате так збліднів? Що з тобою сталося?
Ах, за мною через став. Аж сто вовків гналось.
Бог з тобою сто вовків, за село почуло.
Так вірно, пак, і не сто, а п'ятдесят було.
Да й п'ятдесят дивовно, де б їм стільки взятись.
Ну, Сашуню, нехай так, але десять гналось.
Та й десять не було, знать один усього.
А як один, аби вовк, страшний одного.
А може, то був і не вовк?
А що ж то ходило? Таке сиве, та мале, а хвостик як шило.
По барвінок я прийшов, тебе нема, підманула.
Ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Ти казала у вівторок, поцілуєш
разів сорок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума з розуму звела.
Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Ти казала у середу, підем разом по череду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого.
Я на Україні виростала, як грона калини, зацвітали білим цвітом Мене забавляли, тут волошки волосся плітала, тут матуся сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я.
Татьяна Анатольевна, впереди поставьте. Вода потерялась среди вас.
Колосяться жито пшениця, і тече тут джерельна водиця. Тут найкращі на світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно, пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.